Вітаю, хто зараз дивиться мене і цікавиться нумерологією, психологією, сучасною поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Василівна. Сьогодні останній день суті, який розказує про суті чисел, які створюються за допомогою дня народження і місяця, ви додаєте, утворюється число, і це є ваша суть, яка вас або підносить до небес, тобто підвищує вам настрій, енергію, або навпаки, вводить вас в депресію. Так можна за допомогою цифр, частично, я не кажу, що це 100%, можна зрозуміти, що вас вводить в депресію, а що підвищує. В кінці відео я розкладу три позиції, і ви загадаєте бажання, щоб збулося, чи збудеться ваше бажання, чи ні. Ставайте спонсором мого каналу. Коли ви будете спонсором, раз у місяць ви будете вносити якусь там 200 чи 300 гривень, ви зможете тоді протягом місяця три питання питати мене. Три питання ви зможете питати тоді мене на свій розсуд. Якщо ви внесете 300 гривень в місяць, ви будете спонсором мого каналу. І тоді ви зможете 3, ну, можливо, 4, дивлячись, які питання. І так, суть ваших чисел. Сьогодні останній день. Я не знаю, чи я буду виходити в прямий ефір. Далі буде тема інша. По картам Ленорман. Ось у мене є карти Ленорман. Тут є 36 карт. 36, як гральних. Але карти Ленорман, чим вони цікаві, що вони теж під кожною цифрою від 1 до 36. І по даті народження я поєдную, не тільки я, це я такі знання знайшла, і я провела дослід, дійсно воно збувається. Чи збувається ваша програма з картами Ленорман? Я буду рахувати, кожен день я буду виходити, але я буду, мабуть, виходити в Ютубі, так що підписуйтесь в Ютубі. Хоч я прошу людей писати мені в Фейсбуці, чи потрібна вам ця інформація, чи вам цікаво. Люди не пишуть, лайків мало, відповідно, то мені нема ніякого інтересу в Фейсбуці виходити і розказувати людям. То краще буду виходити в Ютубі. Кого цікавить, підписуйтесь в Ютубі на мій канал Ірина Пшиченко. Завтрашнього дня, може, ну, або завтрашнього дня я буду говорити про карти Ленорман, як вони пов'язані з вашою датою народження. І тут уже не 22 долі і 22 кода, а вже 36. І ви продивитесь, чи цікаво. І от в картах Ленорман, які пов'язані, вони говорять, що той код, який у вас випав, у вас не може бути по-іншому. От буде тільки так. Тільки так. Але сьогодні я рахую, сьогодні розповідаю вам про вашу суть. І так, якщо ваша суть 20, ну, наприклад, ви родились 10.010, або, наприклад, 15.05, якщо більше число, ви зводите його до однозначного числа. І так, число 20. 20 – це рід, сім'я, це ваша батьківщина, це патріотизм. Вас буде вдохновляти ваша сім'я, ваші родичі. По роду вас можуть переходити знання, як то ті ремеслом або займатися, або інтелектуальний труд, або магічний труд. Це все проходить по 20 числу. Вас буде вдохновляти рід, сім'я, батьківщина, патріотизм. Тому вам не можна говорити погано про своїх батьків, про свій рід. Вивчіть свій рід, навіть якщо він коло вас зараз вам не подобається, вивчіть, хто ваші були пращури. І гордіться цим. Це вас буде вдохновляти, це вас буде підвищувати. І якщо ви говорите погано про свою державу, про свою маму, про свого тата, про свій рід, про свій будинок, то хто буде поважати вас? І патріотизм повинен бути ваш здоровий, а не інфантильний. Не інфантильний. Це 20 число, рід, сім'я, вас це вдохновляє. Все робіть для свого роду, підвищуйте, робіть його популярним, а не щоб ви були, щоб вас рід стидився. 21 число, навпаки, це люди розширені. Тобто, наскільки в них повинна свідомість бути розширена, що вони повинні розширюватися до більше, ніж свої кордони, тобто бути вже не в своїй батьківщині. Ви можете поїхати за кордон, їздити, вас повинно цікавити чуже, своє і чуже. Ви повинні прославляти, ну, можливо, не прославляти, а хоча б розказувати про інших, вивчати іноземну мову. І тут навпаки, якщо ви ніде не їздите, не цікавитесь, не хвалите інші народи, інші нації, то тоді ви мислите штампами, і вас це буде вводити в депресію. Тому що ви будете жити в рамках, в закритості, і це вас буде приводити до депресії. Коли ви розширитесь, зможете слухати іншу музику, інші мови вивчати, їздити десь, розширювати свою свідомість. Тоді вам буде краще жити і ви будете навіть багатіти. 21 числу не можна торгувати сигаретами, тобто не можна алкоголем і м'ясом сирим, до речі. Це теж їх буде угнітати. І 22 число в картах Таро це шут, дурак, блазень, як ще на нього кажуть. Чи я неправильно сказала? Ну, то неважливо. Я в прямому ефірі, у мене в голові да, швидко йду ці, треба швидко, недовго людей затримувати. 22 число. Це людина весела, легка, вона може шуткувати, говорити різні гуморески, може бути артистом, працювати з дітьми, але головне, щоб вони дійсно не стали дурнями, бо їх можуть пошити в дурні. Дивіться, щоб вас ніхто не обдурив, бо ви, як наївна дитина, будете вірити всім. Не будьте таким наївним. Часто ці люди живуть довго з батьками або все життя живуть з мамою, тому що вони як діти. Будьте як дітьми, будьте веселими, дивіться, але дивіться, щоб вас не обдурили. Працюйте з дітьми, будьте артистами, тому що 22 число – це число ще свободи, це число, щоб не бути закритим, а виходити в світ, але щоб не стати дураком дійсно.
Якось так, по суті вашим. Дивіться, кого цікавить глибше, звертайтеся особисто. А зараз три позиції на карти. Чи збудеться вам бажання в цьому році, так чи ні? Загадайте ваше бажання. Чи збудеться ваше бажання? Про Україну, про політику ви не загадуєте, а загадуєте, чи збудеться ваше бажання в цьому році. І так, три позиції. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. До речі, напишіть, чи програлось вас, чи я допомогла вам чим-то, чи вам стало трохи легше того, що я вам це сказала. І так, перша позиція. Чи збудеться ваше бажання? Так, ваше бажання збудеться, букет. У вас буде або подарок, або гроші, або ви будете гарно виглядати. Це здоров'я, це свято. У вас буде свято? Якщо ви хочете свято, якщо ви хочете весілля, якщо ви хочете, щоб вас приїхали, якщо ви хочете, щоб відмітити якусь подію, у вас це буде. Бажання збудеться. Так. Друга – це хрест. Хрест – це ваше, уже другий раз чи третій якийсь роблю, постійно випадає цей хрест. Хрест – це кармічні зав'язки. Навіть якщо ви хочете щось змінити, не вийде. Треба пройти цей крест. Це може бути не все життя, можливо, це щось тимчасове, можливо, тимчасово. Ви ніде не поїдете, можливо, і роботу ви не зміните. Вам буде зараз тяжко, але потерпіть. Потерпіть, воно може змінитися. Треба дивитися, якщо вас цікавить, треба дивитися, наскільки довго це у вас оця тяжкість, тобто наскільки у вас кармічна ця зав'язка, наскільки ваша трудність. Зараз просто це пройдіть. Соберіться всі сили, зрозумійте, що вам це треба пройти, і пройдіть. І пройдіть. Бажання поки те, що ви загадали, не збудеться, тому що у вас є якесь завдання, яке ви повинні виконати, або та людина вас тримає, яку ви повинні з нею бути. І третя позиція – коса. Як би сказати, бажання якби не збудеться, але ви щоб зрозуміли, це закінчення якогось етапу. Ви повинні звідтіля, де ви зараз є, піти. Або ви повинні щось відрізати, ви повинні навіть стосунки розірвати і почати все спочатку. Це буде тяжко. Дивіться, до речі, щоб травм не було ніяких ближній місяць, бережіть себе, до речі. Це відрізано, це може бути поранення, може ви загадали, це може бути поранення, але людина жива. Все відрізано, можливо, робота закінчилась, гроші треба забрати і починати думати, що робити далі. Як би бажання не збувається, але ви повинні зрозуміти, воно не збувається, тому що треба закрити щось, відрізати, відмовитись. І тоді, можливо, буде нова дорога. Якщо ви хочете ширше знати, звертайтеся до мене особисто в повідомленнях. Номер телефону я вказала, це в Телеграмі і в Вайбері. Ви можете подзвонити, якщо я візьму трубку, не буду зайнята. В принципі, краще пишіть.
Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Далі буде цікавіше, ми будемо розглядати ваші програми або ваші долі по іншим числовим нумераціям, і ви будете перевіряти і розуміти, чому у вас так. А то починайте говорити, це моя доля, у вас так, і ви повинні пройти. Всім удачі, всім гарного дня і вдалої весни.